Дякую, Петро Михайлович. І представники Славутської Січі, це Хмельницька область, хочуть вручити першому міністру освіти і науки і нашому президенту Університету України Калайчуку Петру Михайловичу пам'ятну відзнаку.
Шановне товариство, від Славутської Січі міста Славути Хмельницької області, шановному пану Петру ми хочемо вручити козацьку шапку, ось таку. Це козацька шапка, це вольність. І саме краще про козаків сказав Іван Франко: «Степенуйся теє, Боже, по твоїй всесильній волі, і пусти мене у вир той до товаришів недолі. Там знайду я товариство і до смаку, і до книпу, і до сміху, і до сльози. Там знайду я товариство, повне сили й волі, вицвіт роду чоловічого найкращий». Оце Іван Франко так сказав про козаків. Я вам вручаю. Бажаю щастя, здоров'я. І вручаю альбом. Я потім буду презентувати, але я знаю, що ви спішите, дуже спішите. Фотоальбом про козацьку славу, це ті козацькі походи, які ми ходили, більше 20 козацьких походів. Хай буде вам на згадку. Ми знаємо, що Україна живе, процвітає, розвивається. Слава Україні!
Героям слава!
Так само я хочу вручити шапки пану Ростиславу, пану Петру. Шановні, я думаю, що ми пошиємо ще шапок, хто бажає, хто любить Україну, хто любить козаччину, ми всім пошиємо шапки. Дякую.
Дуже дякую Славутській Січі і по сумісництву депутату Славутської міської ради пану Роману.